Це якийсь філософ так казав. Чим більше ми знаємо, тим більше ми розуміємо, що ми нічого не знаємо. Тому, коли ти думаєш, коли у вас є думка, що ви найрозумніші в світі, це означає, що ви занадто мало знаєте. Тому більше інформації в себе вкладайте, і ви зрозумієте, що ви взагалі нічого не знаєте. Дякую за follow, Аномерія. Що зробив крутий мен на моєму місці? Попрацювати над самооцінкою бажано з терапевтом. Да, насправді це правда. Мені здається, що ці всі проблеми з тим, що ти не можеш знайти свої стосунки, там, з тим, що у тебе якісь проблеми, і ти прям шукаєш стосунки. Зазвичай, мені здається, як працює у нас в світі, це те, що як тільки ти починаєш фулово концентруватись на собі і фулово відмовлятись від думки, що у тебе зараз можуть бути стосунки найближчим часом, стосунки самі по собі з'являються. Як би це тупо не звучало, але це правда. Це просто правда. Ти як тільки починаєш концентруватись на собі і показувати людям, що от, ти займаєшся собою, тобі ніхто не надо, і люди самі до тебе тянуться, бо вони бачать оцю недоступність, вони бачать оце, от, знаєте, типа, що вони не ганяються. Тому що у людей, у більшості людей є така темка, що їм треба ігра, їм треба якась, знаєте, якийсь двіжок, який буде їх от по ходу оцього, знаєте, бажання мати стосунки пушити. Є люди, які хочуть бігти, а є люди, які хочуть, щоб за ними бігли, шарите? І, типу, мені здається, що коли ти починаєш концентруватись на собі, ти все одно рано чи пізно почнеш просто притягувати до себе людей, які будуть цікавитись в тому, чим ти там займаєшся, що ти робиш і так далі. Ну і плюс теж там внешка рішає, ну там більше рішає, типу, як ти там доглядаєш за собою, більше рішає то, як ти себе преподносиш, твоя впевненість, напевно, це найголовніше, тому що ви собі не можете уявити, як сильно іскажається сприйняття людей, ось сприйняття вас людьми, коли ви починаєте себе впевнено або невпевнено вести. Тобто, умовно, ми візьмемо дві людини по нашим там стандартам 2026 року, скажімо, у них там якась лишня вага, умовно, да? Одна людина припідносить себе як гарну, сочну людину, там вона така прям вся така екстравагантна, вона себе, от просто вона себе так преподносить, що вона знає, яка вона, і вона себе припідносить в хорошому світлі. І все класно. Людина просто, коли не говорить про те, що їй там щось в собі не подобається, коли вона реально себе приймає, ти замість того, щоб дивитись і думати, у неї там лишня вага, ля-ля-ля, Ти просто дивишся і думаєш, а реально, типу, комусь це подобається, типу, от хай так і буде. Ну, якщо їй подобається, то клас. По-любому вона знайде собі когось, хто буде теж в ній зацікавлений, бо багатьом людям подобаються там повні люди. Все. І ти зразу сприймаєш людину як, типу, як то, що це нормально, ну, типу, це норм, це класно. Тебе починає тягнути до цієї людини, тому що ви маєте розуміти, люди оцінюють вас по тому, як ви самі до себе відноситесь, тому що ніхто, окрім вас, не знає вас так добре. Ви розумієте? Я не знаю, я нормально вам пояснила чи ні? Люди, і давайте я ще раз це скажу. Люди оцінюють вас по вашій самооцінці до себе. Ви поняли? Ваші люди оцінюють вас виключно по тому, як ви до себе ставитесь, тому що ніхто, окрім вас, так добре себе не знає. Ви поняли? Напишіть плюс, якщо ви поняли. Ну, просто вся суть в цьому. Тому що, коли ви себе любите, люди і самі починають вірити в те, що вас треба любити. А якщо ви себе не любите, то люди починають думати, блін, якщо він і сам себе не любить, коли він повністю себе ну, коли він все знає про себе і він себе не любить, значить, напевно, його і не треба любити. І це так завжди буде працювати. І як тільки ви це зрозумієте, як тільки ви будете правильно себе припідносити в люди, ну, всі просто почнуть вірити в те, що вас треба любити. Ну, це типа, це настільки база. Він дуже себе любить. Братан, ну якби я побачила, що він реально, от, типа, що він реально робить якісь ліпсінги, де він себе обожає, я би йому повірила. Шарите, як це працює? Типа, я не знаю. Як тільки людина... <laughs> Це Лео Пепсі. Просто як тільки людина починає себе... Анкара Мессі, Анкара Мессі. Ой, ну коротше, ви поняли, про що я кажу. І це саме головне. І от мені здається, що... Я не знаю, це просто залежить від того, що ви в стосунках шукаєте. Якщо ви шукаєте собі реально якісь серйозні стосунки, я просто in this economy, шарите, дуже важко знайти собі нормального партнера. Знайти собі партнера, який не буде дивитися на вашу зовнішність, знайти партнера, який буде там цінувати вас виключно за ваші якісь там, ну, характеристики, як це правильно сказати? Ваші внутрішні характеристики, шарите, це мега важко, тому що зараз соціальні мережі настільки до абсурду дійшли, до того, що от зовнішність, оцей луксмаксінг, оці всі темки, це забейте. Люди тупо на вас, деякі люди настільки на цьому зациклені, що вони навіть на інших людей, які їм там вважаються, ну, неправильно виглядаючими, да, вони просто не будуть навіть з вами говорити. Це абсурд. Це абсурд. Ну, Просто, знаєте, я з одного боку розумію, чого це настільки сильно розповсюджено. Тому що набагато легше управляти людьми, які замість того, щоб розвивати свій мозок, просто будуть думати виключно за зовнішність. Вони не будуть вчитись, вони не будуть поглощати якусь нову інформацію, вони виключно будуть думати про те, що о, у мене ніс завеликий, у мене підборіддя замаленьке, у мене лоб завеликий. Ну, типу, ну, ви просто людям просто забивають голову лишніми думками для того, щоб вони не дивились навколо, для того, щоб вони не думали про реально важливі речі. Як правильно поїбатись цнотливо? Та я не знаю, як із нецнотливою. Обережно. Бажано, я не знаю, не, ну, якщо ти не цнотливий, то просто, ну, обережно. Все. Ти сама собі подобаєшся? Я собі подобаюсь. Ну, типа, я не знаю, як вам це пояснити. У мене за життя було ультра багато загонів. Я зараз на себе дивлюсь, типа, які загони у мене можуть бути? Які загони у мене взагалі можуть бути? У мене є очі, у мене, ну, симетричне обличчя плюс-мінус. Що мені не подобалось, я не розумію. Це буквально соціальні мережі. Як тільки у мене почались загони, от реально, у мене почались загони, коли у мене з'явився телефон. У мене з'явився телефон десь в класі, я не знаю, четвертому, п'ятому, може. Ну, десь там. Типу, у мене були там, по-моєму, кнопочні, типу. Мої батьки намагались відтягнути цей момент як можна далі. Але як тільки у мене з'явився Інстаграм, все. Я надивилась всяких блогерів, всяких... А, ні, це навіть до того, у мене був планшет в дитинстві, я грала в Майнкрафт, просто я не сильно дивилась там на всяких чувіх, оце коли Інстаграм з'явився, от тоді реально пішла оця вся темка. Забейте, я дуже хотіла, в дитинстві я мріяла бути... О, Боже, я мріяла, оце знаєте, коротше, є оця темка з героїновим шиком. Чекайте. Оця темка з героїновим шиком, коли в 90-х моделі вони юзали для того, щоб бути ультрахудими. І я мріяла бути худющою. Я мріяла, щоб у мене отака дирка, це знаєте, коли ти отак на ноги стаєш, щоб у тебе отака дирка огромна була отут. От. Я мріяла про це, ви навіть уявити собі не можете, наскільки. Я хотіла собі ідеальне худюще тіло, без м'язів, вообще без нічого. І прикол, знаєте, в чому? Що мій організм абсолютно, абсолютно до цього не предрозположений. Вообще, типа, Де дирка огромна, я без відео <laughs> дивлюсь, слухаю. Та в ногах, в ногах. Інстаграм з'явився в 2010 році, тобі 3 роки тоді було ще. Так а при чому тут це? Я ж кажу, коли я Інстаграм собі скачала. Next питання, окей, давайте. Будете мене стопать, бо що я можу так півроку обсуждати з вами. Так, це. А, от, да, це ми про це поговорили. Багатьох людей турбує відчуття, що вони. А ну-ка, почекайте, давайте я так. Багатьох людей турбує відчуття, що вони живуть не так, як мріяли, наче стараєшся щось робити, не здаєшся, а всередині порожньо. Дивишся на інших і здається, що в них усе виходить, а ти ніби застряг на одному місці. Турбує страх не встигнути, не стати тим, ким хотів, не сказати важливі слова, не зробити крок, бо раптом буде пізно. Багато хто боїться бути непотрібним, коли пишеш першим, коли мовчання у відповідь болить більше, ніж відмова. І ще турбує те, що це не прийнято говорити. Усі були сильними, але мало хто питає, чи є сили бути сильними щодня. Ой, дуже хороше питання. Я обожаю людей, які пишуть ці питання. Вони просто геніальні. Просто настільки хороші теми для розмов, це просто ужас. Чат ГПТ написав. Я думаю, що ця людина просто написала текст, ну, типу, вона написала просто, поняли, своїми словами і попросила, щоб чат нормально написав. Так що я не думаю, то, що це GPT-чат прям видумав, це full. Але питання все одно хороше. Я не знаю, це все просто упирається в якісь обмеження в вашій голові. От просто весь цей текст упирається в якісь непонятні соціальні норми, що нормально, що ненормально, що треба зробити, що не треба зробити. Що... Ой, коротше, що я думаю на рахунок цього, як я оцю всю ситуацію бачу з тим, що ти там щось робиш, що ти щось стараєшся. Порівняння себе з іншими людьми, особливо в інтернеті, це вообще забейте. Подивіться, от хто це написав, подивись документалку про Підіді. Подивись, як Підіді в своєму лейблі людей, які мали стадіони мільйонів людей на трибунах, як вони не могли заплатити оренду за свою квартиру. Вони виглядали як самі багаті люди в світі. Вони збирали мільйони людей, вони збирали стадіони, їздили просто по світу.
І в кінці кінців їм їхній лейбл не виплачував ні копійки, тому що Пі Діді просто своїх людей, які співали, людей, які були у нього в лейблі, вони просто, ну, просто він їх всіх обманював. І от зараз в інтернеті точно так само. Всі люди хочуть виділитися, всі люди хочуть показати себе з найкращої сторони. Ні один блогер в світі не захоче показати себе з якоїсь неправильної сторони, розумієте? Це просто невигідно. І через те, що вам постійно в ленту кидається лише плюс, де ви не бачите за кадром, як у людини там нервові зриви, ви не бачите, як людині важко, ви не бачите, як людина згорає, ви не бачите, як людина має якісь там свої просто особисті проблеми в житті, сімейні там і так далі. Шарите? Ви цього всього не бачите, ви бачите лише те, що вам дозволяють бачити. Так само, як і я це роблю, так само, як і всі інші це роблять. І ви маєте це просто розуміти, що, ну, що порівнювати себе в інтернеті це просто ужас. Типа, цього бути не має. Ви маєте розуміти, що у всіх людей є проблеми. Ви маєте розуміти, що всі люди, або ти... Ні, ти не... Якщо ти стараєшся, ти завжди стараєшся достатньо. Ти стараєшся настільки, наскільки вообще твій мозок просто може старатись, розумієте?
Episkovich Yeremia.
Яромир, дякую за фоллоу. Спасибо. Типа, ви просто маєте це розуміти. Ви маєте розуміти, що вам ніколи поганої картинки не захочуть показати. А якщо вони її показують, то показують настільки, ну, настільки широко цю картинку показують, наскільки їм це вигідно, розумієте? Тому, ну, ви просто маєте в першу чергу, от в цьому, мені здається, що ви маєте просто, ну, не гнатись за результатом. Мені здається, це найбільша помилка взагалі з всього, от що тут написано було, це гнатись за результатом. Типа, ти от боїшся, що там хтось робить краще, ти постійно дивишся по сторонам замість того, щоб дивитись на свій шлях. Типа, ти замість того, щоб отримувати задоволення від того, що ти реально от, ну, отримувати задоволення від процесу, от, наприклад, ти там займаєшся музикою. От я ж теж, я займаюся музикою, я ж, ну, не найпопулярніша, типу, співачка в українській мус-медіа, да? Але у мене є шлях. Типа, я знаю, що мені треба робити, я знаю, які треки мені треба випускати, я все це розумію. І коли ти починаєш себе порівнювати з іншими людьми, бо я це робила, ти починаєш вганяти себе в якусь незрозумілу гонку, на яку тебе навіть не запрошували. І